Вітаю, панове! Побесідуємо з вами сьогодні про Type сімдесят один. Важкий танк, Японія, десятий левел. І знаєте, я ось зіграв у пару боїв, вперше взагалі на ньому грав, розім'явся, подивився, що із себе танк представляє, і це просто фарш. Зазвичай я говорю щось на штип, там танк метовий або не метовий, актуальний чи не актуальний, але сьогодні я вам скажу, що це просто поганий танк. От він просто поганий. Е, і що це означає слово поганий, що я в нього вкладаю, чому так сталося, про це все ми сьогодні з вами само собою і поговоримо. Ну і починаємо, власне кажучи, по класиці з наборів обладнання. Це загартування, це турбіна і це досилач. Нічого більше йому не треба, не з тієї причини, що в нього все інше добре, а з тієї причини, що даний апарат не має Х П і він не їде. Ну, для його броні він не їде. От, тому в ідеалі йому забустити ці два параметри загартуванням і турбіною. Ну і досилач, само собою, за замовчуванням. Екіпаж у вас на екрані, екіпаж я не перенавчав, бо, ну, бо нахер треба, зараз зіграю на ньому, на ньому декілька боїв, типу, і <laughs> закину, хай далі стоїть, пилом припадає. Але екіпаж два нуль нам, само собою, не треба, тому будемо грати з неповністю працюючими перками. Ну, по самому екіпажу це трошки не класична історія, тому що командир у нас зарядник, а натомість радист у нас повністю окремий. Ну і це все, що про нього треба знати. Переходимо до польової модернізації. В, власне кажучи, першому беремо перше, в другому або друге, або нічого, в третьому мінус арта, в четвертому два кілометри назад і в п'ятому, власне кажучи, плюс до виживання, тобто перша комірка. Ну і в спеціалізованому слоті обираємо собі рухливість під встановлення турбіни. От, в принципі, якось так. Це подивилися, розібралися, переходимо до бронювання даного <clears throat> веселого, цікавого апарата. Отакий тут він танк, обірвані катки, це означає, що гідропідвіска, ну але з цим будемо розбиратися потім. Починаємо з ен ел де. Там сімдесят міліметрів, під таким ось кутом, як ви зараз дивитесь, там буде рикошет, але вочевидь під таким кутом ви його будете бачити дуже-дуже мало, в основному це буде ось ось так приблизно, там десь ось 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 так. І, в принципі, це означає, що, правильно, це погане ен ел де, зокрема проти кумулятивів, яким просто буде байдуже на ваш кут рикошету. В Л Д. Суцільна пластина сто вісімдесят міліметрів від там ста, грубо кажучи, дев'яноста до там нехай двохсот, там, грубо кажучи, десь ось, ось так, двохсот міліметрів наведеної броні. Що, само собою, фаршироване В Л Д, і це не В Л Д важкого танка, це В Л Д посередньої СТшки. І це пробивається восьмими, дев'ятими, десятими левелами. Да, від кутів буде трошки більше броні, але її буде більше проти восьмого левела, але не проти дев'ятого чи десятого. От з цим розібралися. А вилиці. Вилиці з лобової проєкції, в принципі, працюють. Там сто сорок п'ять номінала, в межах, там, грубо кажучи, нехай трьохсот міліметрів наведеної броні. І з лобової проєкції, да, це дійсно вилиці, які там танкують, але, очевидь, найменший доворот, і вони перестають танкувати. Ну і верхня частина В Л Д, це такий вже як переход в дах корпуса. Там у нас сорок міліметрів номінала, там буде слово рикошет від бебехи від подкола, і подекуди цей рикошет буде вас рятувати, а подекуди воно вам тупо залітатиме в підбашту і пробиватиме вас тупо за рахунок рикошета. От, в принципі, якось так. Ну і крім усього, розташований тут у нас лючок механіка водія. Така невелика вразливість, але вона все одно присутня, в нього влучають, його бачать, його вицілюють, але не так часто, як могло б бути. От, в принципі, якось так. Ну і бортова проєкція. Власне кажучи, там, де вилиця сто сорок п'ять, верхній борт шістдесят, середній борт сімдесят, нижній борт, власне кажучи, п'ятдесят міліметрів.
І все, що треба про нього знати, це не борт важкого танка, це борт посереднього, середнього танка. І що це означає? Ставимо такий ось нормальний ромб, <clears throat> танкуємо через слово рикошет, бебехи, подколи, і, власне кажучи, на цьому все. <laughs> Тому що оголяється вилиця, яка вже пробивається. По правилу трьох калібрів дратимуть сто п'ятдесят і вище міліметровки, ну, вище сто п'ятдесят тільки, а не рівно сто п'ятдесят. Нижній борт, верхній борт тільки сто вісімдесят плюс, центральний по трьом калібрам не дереться, тому що там сімдесят міліметрів. Але кумулятиву на це все діло буде байдуже, тому що він у вас пробиватиме і от сюди, і от сюди. Давайте зараз чисто навіть подивимося, да? Візьмемо якийсь танк, десятий левел з кумулятивом. Обираємо кумулятив, будь ласка. Ось, о, борт він у вас дере. Це треба робити ще ось такий ось ще більш м- крутий борт, тільки тоді, можливо, вас сюди не проб'ють. Ну, а вилиця, само собою, лишається ослабленою і пробиватиметься без будь-яких проблем. Е, ну і переходимо до лобової проєкції башти. Власне кажучи, що там воно м- під маскова зона там триста сорок міліметрів, е, з боку, власне кажучи, там воно триста шістнадцять якась точка, там воно буде рикошет вверх корпуса. І, в принципі, вся інша башта в цілому, в цілому, там десь від трьохсот п'ятдесяти, десь так до чотирьохсот п'ятдесяти міліметрів, плюс там слово рикошет буде по краях, з іншої сторони аналогічно, і так далі. І в цілому це нормальна, хороша башта. Реально класна, реально заброньована, питань до неї немає. Маска гармати також загалом зашита, в ній немає дірок, принаймні таких от відчутних, щоб їх одразу можна було нащупати. Зверху взагалі буде рикошет, ну і це нормально, класно, круто, питань немає. Башта справді має броню, причому броню не на циферках, а, <laughs> власне кажучи, броню, якою реально можна послуговуватися. І це, безумовно, не може не тішити, тому що один з важливих параметрів актуальності танка в сучасному рандомі — це мало того, що наявність башти, так ще, щоб ця башта була заброньованою. От, ну, але <laughs> вона його не рятує. Ну і, власне кажучи, дах башти там воно п'ятдесят п'ять міліметрів, тобто тільки все, що вище ста шістдесяти п'яти міліметрів, а відповідно тільки три гармати в грі по трьом калібрам. Ну і лючок. Лючок є, він не такий вже й великий, але і не такий маленький, як хотілося. Якби він був, скажімо, зрізаний без оцієї верхньої пимки, оцієї ось пимпочки зверху, да, то було б ще більш-менш окей. Але він присутній, не такий великий, але в нього влучають. І це, в принципі, все, що вам треба про нього знати. От, в принципі, якось так. Ну і що називається, поїхали в бої, будемо з вами говорити про плюси-мінуси даного <clears throat> апарата. Отож, в чому суть? В тому, що по бронюванню підсумки. В корпусі воно повністю відсутнє, тому що В Л Д двісті міліметрів і Н Л Д сто сімдесят це ні о чому. Вилиці танкують, але це, що називається, два пікселя на всьому силуеті, <laughs> і це ні про що, будемо відверті. Це перше. Далі, бортова проєкція — це, це історія про те, що ви можете щось танканути, коли вам дуже-дуже сильно необхідно, але розраховувати і послуговуватися цим прям регулярно у вас не вийде. Знову ж таки, проти кумулятивних танків це взагалі буде неймовірно складно, бо довертаючи ромб так, щоб вас не пробивав кумулятив, ви будете виїжджати ще більше ВЛД-хою, і в ВЛД вас уже дратимуть всіма снарядами завжди і всюди.
От якось так. Ну і башта реально заброньована, тут питань ніяких немає, абсолютно не виникає ніяких претензій, бо там справді є броня. Е, ну, рухливість. тридцять п'ять без турбіни, сорок з турбіною — це фарш. Це бред, тому що у нас є суперкінь, який просто в п'ять разів більше броні має, от разів в п'ять, не менше. А, і який при цьому також йде сорок кілометрів. Да, тут більше питома трошки, це питань немає. Він швидше розганяється, швидше набирає. Але подивіться, будь ласка, чому у мене всі, чому мене Йох обганяє, наприклад, да? Йох в цьому плані кла-, краще, в нього кути мінус десять, без всяких підвісок. В нього башта в цілому не менше, можливо, більше заброньована, з так само там буквально однією виразною вразливою точкою. І, в принципі, в нього кумулятив, <laughs> він їде швидше. От, тому танк в плані швидкості — це просто фарш, це просто бред. В нього має бути швидкість кіл-, кілометрів п'ятдесят п'ять без турбіни, а кра-, краще шістдесят. І тоді він, можливо, буде грати, тому що у нас є умовний два сім сім, в два сім сім є броня башти, немає броні корпуса, але два сім сім літає як СТшка, просто як ракета, і, ну, питань до нього немає. Відповідно, цей танк повністю повторює два сім сім в цьому плані, в нього немає броні в корпусі, але є броня в башті, і, відповідно, він має їздити, ну, як мінімум, раза в півтора швидше. Але на виході ми маємо швидкість суперконя, тільки чомусь суперконя броні в п'ять разів більше. Ну, але це, що називається, нюанси. Е, власне кажучи, м, балансу ж в грі немає, і розробник не може забалансити два танки на одному левелі, два танка схожих за соб-, за своєю функцією в бою, і, в принципі, що називається, два танка, якщо ви чули цей звук, перепрошую, це був будильник, два танка, які <clears throat> стоять, власне кажучи, не просто на одному левелі, а в одній ніші. Ну, теоретично планувалися для однієї ніші, а як там вийшло на, у висновку, це вже зовсім інша, <clears throat> перепрошую, що називається, історія. От, ну і гармата, сто двадцять міліметрова, ка де сім і три, там ззаду ПТшка стоїть. Пробиття на базовому двісті шістдесят — це нормальне пробиття, це ББшка. Альфа чотириста одиниць, польот тисяча п'ятдесят. Пробиття на спеціальному підкалібрі триста двадцять міліметрів, польот тисяча триста вісімдесят, ну окей, нормально пойдет. Да, це підкалібр, да, не найкраще пробиття, але загалом, ну, типу, нормально. <clears throat> Грать, що називається, <clears throat> можна, господи, що з цим горлом. Грать, що називається, можна, нічого критичного. Д П М там в межах, грубо кажучи, десь три триста, щось в такому діапазоні, там три чотириста, нехай, грубо кажучи, і це не найкраще Д П М, вочевидь, але в межах балансу. От нічого іншого сказати з цього приводу і не можна. От, якось так. Ну і по механіках. Механіка номер один — це гідропідвіска. Знайома нам за СТБшкою тією ж. Ох ти, як цікаво, приїхав танк. Чому він катається з тією швидкістю, що я, але має при цьому раз в п'ять більше броні? <clears throat> Тупо разів в п'ять більше броні має. От, перша це підвіска така, як на СТБ. От, і... Оу. І, в принципі, в нас кути свої рідні мінус сім, але підвіска за рахунок опускання піднімання корпусу додає нам ще додаткові мінус п'ять кутів. М-м, вони так цікаво під'їхали, так цікаво нас підпушують. Ми можемо їх приймати тупо за рахунок своїх кутів. Уже криво підвіска працює, якщо чесно. Треба постійно брати в автоприціл, щоб танк одразу був готовий опускати гармату.
Щоб був готовий опускати гармату постійно. От, тому сім кутів своїх, п'ять кутів від підвіски і загалом мінус дванадцять. Це нормально, це якісно, це добре. Підвіска трошки бісить, підвіска трошки колбасить, оце, оце постійне типу опускання, піднімання корпусу і так далі, воно реально виморажує місцями. От, але в цілому, що називається, терпімо, жити можна, грати можна, ну, якщо, звісно, в принципі, можна говорити <laughs> про те, що в цю гру можна грати. От, і... Так, там нікого, хотів сказати, не видно, але там було видно піксель танка. Там було видно піксель танка. Як ви думаєте, М шістдесят і Вікерс вже втекли звідси, чи вони досі стоять, чекають на мене? Так, там десь пікселі якісь видно. Я не пам'ятаю, де він. Ага, воно він. Нащупав його. Дерево все закриває, нічого не видно було. Ззаду, по ідеї, впораються чуваки. М-м, що його робить в даному цікавому... Опа, як ти робиш цікаво. Даємо цьому. От їжджаємо назад, бо в нього Д П М. Блін, зараз є... О, хотів сказати, є зараз можливість виїхати ще раз в нього, але насправді її немає, бо... Ну, бо тому що. От їжджаємо, бо там зараз Вікерс зарядиться, да, вже зарядився. От, ну і в принципі, якось так у нас завершиться даний бій, тому що він уже завершився, якщо так подумати. Тут уже стадія добивання, вочевидь, ми цю стадію добивання з нашою швидкістю нікуди не встигнемо. Хіба що зараз піджатися вперед, але там бабаха. От якби не було бабахи, я б зараз би піджався, хоча зараз може її не буде, а ну давай. Давай. М, трясся. Не повезло. П'ятий там. Спереді М шістдесят. Коротше, байдуже. Про підвіску поговорили? Поговорили. Кути мінус дванадцять це зручно, але при цьому підвіска це не зручно. Краще б в нього були свої рідні кути там мінус дев'ять, мінус десять, і це було б окей, класно, круто, прикольно. От, ем, друга механіка — це механіка так званої точності, охолодження гармати. У нас перезарядка в межах там щось, власне кажучи, сім і три. Е, перезарядка в межах сім і три, але при цьому охолодження гармати триває десь в межах там... От так ти зробив, гравець. Десь він там воно стоїть. Ні, він трошки нижче стоїть, походу. Про що я говорю? Про те, що у нас перезарядка сім і три, охолодження гармати при цьому одинадцять секунд, і у вас за це охолодження, типу, як стає краща точність. Е, кружочок стає з нуль тридцять вісім, десь так нуль двадцять п'ять, по-моєму, якщо не помиляюся, з того, що я... О, оце влучив, до речі, в арту прямим. Оце було щойно прямим в арту. А ну, пробуємо ще раз. Да, все, це було прямим в арту два рази. Нащупав, типу, знаєте, як, як артилерія, пристрілочний. Один вище, один нижче, потім, <laughs> що називається, прямо в ціль. До речі, більше шедевральний, тому що я перед цим зіграв три боя <laughs> в три ка середнього. Ой, ну, типу розминочні, бо знову ж таки, я ніколи на цьому танку не грав, він мене стояв в ангарі вже якийсь час. І був готовий до запису гайду, але я не був готовий до запису гайду, тому що я на ньому ні разу не грав. І, що називається, записувати гайд, коли ти чув тільки з відгуків, який це танк, ну така собі історія. сто сорок забув, що там арту вже вирізали, походу, і поїхав <laughs> до неї. Геній. Ой, хух. Коротше, його доб'ють, будемо вже договорити про танк. Отож, у нас є друга механіка. З кружка нуль тридцять вісім після охолодження гармати протягом одинадцяти секунд у вас стає нуль двадцять п'ять. Перше, це механіка безтолкова, тому що точності в грі немає. Ви або стріляєте і влучаєте точно в центр і пробиваєте танк, куди цілилися, якщо влучаєте, да? Тобто ідеально стрільба по точці. Або у вас іде відхилення снаряду нижче, вище, правіше, лівіше, і ви його не пробиваєте, все, крапка. Тобто, що нуль тридцять вісім кружок, що нуль двадцять п'ять, воно або летить в центр, або не летить. Це перше. Друге, нахіра вам в ближньому бою нуль двадцять п'ять?
Е, третє, я не буду чекати грьобані одинадцять секунд, коли я можу стріляти по ДПМу раз в сім секунд, коли переді мною стоять танки. Ну, нахіра мені чекати одинадцять секунд, щоб вистрілити в притул з п'ятдесяти метрів з нуль двадцять п'ять умовних, да? Ви скажете, так не чекай, для цього ж і зроблено, що ти в дистанцію стріляв з меншим ДПМом, а в притул з більшим. Ну, ні, ну прикольно, класно, круто, ну але ж на, на дистанції танки також мають властивість отсвічуватися, откатуватися, перекатуватися, тікати і так далі і тому подібне. От, тому, о, що називається, безтолкова механіка, одним словом, і краще б замість неї йому дали ще плюс п'ятнадцять кілометрів максималки. Ото була б нормальна історія. От якось так. Перший бій, чотири дев'ятсот, три фрага, п'ять критів, сімсот вісімдесят блока, сто сорок сім асіста. Ну і, в принципі, поїхали. Це топ один, поїхали в другий бій. І, очевидь, такого бою ви більше ніколи не побачите, тому що, ну, тому що так повезло, так сталося, був прикольний заміс на горці, вони під'їхали, і ми, реально скориставшись своїми кутами, однією з небагатьох наших переваг, змогли їх откидати. От, якось так. Ну і, в принципі, підбиваючи підсумки по танку, далі поговоримо про один цікавий нюанс, а саме про проблему цієї гри, бо щоб говорити про танк весь гайд, він має все щось представляти. А оскільки цей танк із се нічого не представляє, то й говорити про нього немає чого. Е, поїхать би оце. Я б оце наліво поїхав би, направо поїхав би. Поїду направо, просто от стою АФК, накидаємо тисячу дамага, якраз буде час поговорити, і типу на цьому все. Отож, підбиваючи підсумки по танку. У нього немає броні в корпусі, у нього нормальна броня в башті. У нього нормальні кути, але гребана гідропідвіска. А в нього нормальна гармата в цілому, да, під калібр, це погано, але таке. Типу, загалом нормальне пробиття на базовому, нормальне пробиття на спеціальному, до речі, скільки на фугасі, там міліметрів п'ятдесят, шістдесят міліметрів і п'ятсот п'ятнадцять альфи. От, і, от, до речі, у нього хороша стаба, реально хороша, питань немає. Я зараз катаюся що без стабілізатора, ви бачите, нормальна хороша стабілізація. Але це не скільки заслуга гармати, скільки заслуга того, що в нас немає швидкості, він її не розганяє, і банально через те, що немає швидкості, гармата фактично завжди зведена. От, якось так. До речі, чи я встигаю з такою швидкістю проїхати по короткій? Оце я не знаю. Зараз якраз перевіримо, тому що швидкості ж немає, якби. <laughs> Веселий танк, збалансований, головне. Прибаланшений до умовного коня. Один Йосип четвертий катається з такою швидкістю, але при цьому має <clears throat> раз в п'ять більше броні. Разів п'ять більше броні має. Якщо не в десять, мабуть, в десять. Все, приїхали в позицію, будемо стояти чили до кінця бою і, в принципі, нічого не будемо робити. Так. Нікого не видно, ніхто не стоїть. Ну і все, стоїмо, чилимо. От бачите, типу, мене колдойобить, коли я так піднімаюся, у мене дергається гребана підвіска вверх, вниз, вверх, вниз. Це дуже-дуже максимально незручно, класно робить, прикольний агрегат. Дуже чесно, дуже справедливо, стоячи на базі в кемпі, кидати тобі по триста п'ятдесят в хлібало. Це дуже справедлива гра з дуже чесним класом техніки, який в ній, який в ній існує. Ну і що називається, нахіра воно не таке треба. Не грати в це лайно і все у вас буде добре. Ну, або не все, але принаймні набагато більше буде доброго, аніж є зараз у моменті, коли ви в цю гру граєте. Жопою взагалі не откатується. Тобто танк з такою броньою має откатуватися хуй. Чого? Дивіться, я ж не влучив в Йосипа четвертого, я влучив коня, але чомусь я коня не пробив при цьому. Як так сталося? Боже, як його, як його колдойобить, я просто не можу. Його просто колдойобить на цій підвісці і все. І що ти будеш робити?
Йо, е, я, я, подивіться, будь ласка, куди воно летить. Воно летить тупо вище і все. Коротше, підсумки по танку. Загалом, загалом, можна сказати, що він відносно в балансі. Чому так? Тому що в нього все доволі посередньо. Це танк реально, який перебуває в відносному, знову ж таки, балансі. І проблема полягає в тому, що танк в балансі в сучасній грі не потрібен, бо він є суперкінь, він грає зі мною в одному рандомі, і, власне кажучи, нахіра мені танк в балансі, якщо я ось візьму танк не в балансі, буду нагибати рандом. Але в балансі це дуже гучно сказано, тому що по факту це просто поганий танк. От і все. Як я сказав на початку, або не говорив, може це я подумав просто, але не сказав, що зазвичай я оцінюю танк по принципу метовий, не метовий, актуальний, не актуальний і так далі, тому подібне, і інші синоніми до цих слів, або інші якісь позначення, які, власне кажучи, символізують ці слова. Але сьогодні я просто скажу, що це поганий танк. От він просто поганий. І він вам не потрібен, само собою, це, я думаю, безумовно і так ясно і без мене. Ніхера не видно. Ніхрена не... В землю упор. Не просто в землю, а в землю ось упор прямо переді мною. Тобто, тобто снаряд вилетів з гармати і просто плюхнувся переді мною в землю. Ну, типу, все, що треба знати. Отака от гра, да, гра про скіл, ви не знали? Снаряд просто плюхнувся переді мною в землю, ось от, прямо в кущу. Підвіска максимально кумарить, максимально її колдойобить, максимально вона неприємна. Фу, от просто неприємна — це найкраще слово взагалі для цього всього діла. В землю знову. Я, я не був звернений, питань немає, але ж в землю знову. Там не вище, не нижче, а саме в землю. А саме в землю. От так ти зробив на блискавиці, і тебе ніхто не убив з кімпи. Тому що що? Правильно, тому що сюди ніхто навіть не дивиться. Біомусор, поверни свій хоботок, будь ласка, подивись на блискавицю, яка просто виїжджає в наглу, як дура, по центру поля. Як же всім байдуже, я не можу грати в кусок. Я не можу грати в кусок. Ось, до речі, бачите, два, два приціла, типу один більший, один менший у вас зараз на екрані. Оце точність, так звана точність нуль тридцять вісім і точність нуль двадцять п'ять. Я хіряно закидаю, просто в лючок кидає, та і все, йому похер. До речі, якби не арта, у мене б зараз було б ХП достатньо, щоб танкувати коня. Ну, але арта на бої не впливає, як відомо. Як відомо, арта на бої, само собою, не впливає. О, тому це просто поганий танк. В нього погано все. В нього недостатньо, як для важкого танка, броні. Тому що в башті вона є, в корпусі її немає. Але при цьому для такої броні в нього недостатньо швидкості, тому що якби в нього була така броня, питань немає. Але при цьому швидкість дати кілометрів шістдесят. Все. Або якщо швидкість сорок кілометрів, дати броню як у коня. Ну, грубо кажучи, да? <clears throat> Це дуже грубо, дуже умовно, але сама суть. Це буде бій, це якраз на два ка дамага, да, і все, в принципі, на цьому. Шедеврально класно, круто, блискавиця виходить просто безнаказано дає тичку, арта безнаказано дає тички, вазик закидає в люк. Оце, в принципі, показовий бій, тому що попередній бій був не показовий. Там сталася ситуація, яка стається раз в сто боїв, коли супротивники приїхали битися, як нормальні люди не стояли в кущах на базі, не афекашили, приїхали, побилися, власне кажучи, у нас була можливість реалізовувати свої кути і свій Д П М, ну і все. В цьому бою нас просто розодрали раз артою, Б блискавицею, В в лючок. Ну, типу, якось так.
Оце шедевральний хороший показовий бій. Е, кращого не треба. І нарешті ми можемо з вами договорити. Отож, в чому суть? Я якраз вже почав до цього всього діла підводити. Те, що танк поганий, все, це типу підсумки по танку ми з'ясували. А тепер, м- в чому проблема цієї гри? Якщо танк повільний, в нього повинна бути броня. Крапка. Якщо танк, власне кажучи, без броні, в нього повинні бути, в нього повинна бути рухливість. Якщо ми теоретично, гіпотетично, потенційно уявимо, що в цій грі немає такого поняття, як метовий і неметовий танк, якщо ми потенційно уявимо, що неметові танки мають право на існування і мають однакову ефективність, знову ж таки, це все ми уявляємо, бо цього всього немає в цій грі. Якщо ми уявимо, що вони мають однакову ефективність з метовими танками, якщо ми уявляємо, що мовний, я не знаю, Бачат або там Вікерс або Леопард мають однакову ефективність з конем і можуть так само реалізовуватися в усіх площинах, на всіх мапах, на всіх рельєфах і так далі, тому подібне, в усіх ситуаціях, якщо ми це уявляємо, то теоретично середній танк, або там танк, в принципі, без броні і без ХП, має швидко займати позицію. Ну, бо в нього забрали броню, натомість йому дали швидкість, щоб він забрав позицію. Правильно? Правильно. Там важкий танк, в якого немає швидкості, в нього є броня, він приїжджає в позицію пізніше, але він здатен витримати удар від тих, хто приїхав раніше, і потім банально стати і стояти, тримаючи цей удар далі протягом всього бою. Ну, це теоретично так має бути, щоб всі класи техніки були рівні. Ну, насправді має бути так, що в Леопарда, там, в Гриля умовного або там в Вікерса має бути чотири ка ХП, щоб вони стали грабельними, але це то вже зовсім інша історія. От, і якщо немає ХП, о, якщо немає броні, є швидкість. Якщо немає швидкості, є броня. Все дуже просто. І от у нас є, наприклад, Леопард. В Леопарда взагалі немає броні. В нього швидкість сімдесят кілометрів. В Прогети броні також немає, але в неї її більше за рахунок рикошетних кутів, аніж у Леопарда. І вона вже їде шістдесят п'ять кілометрів. В умовного об'єкта сімсот п'ятого, ой, якого сімсот п'ятого, господи, об'єкта дев'ятсот сьомого ще більше броні, ніж Фрегети, знову ж таки, за рахунок тих же рикошетів, і він їде вже п'ятдесят п'ять кілометрів. В умовного Юдиса з урахуванням його броні башти і кутів вниз, броні ще більше, і він їде вже п'ятдесят кілометрів. І це нормально, закономірно, так як має бути. Чим більше броні, тим швидше йде танк. А от умовний Вікерс третій серед СТ-шок повністю вибивається з цієї концепції, бо в нього броні ще менше, ніж у Леопарда, і він має їхати теоретично ще швидше, ніж Леопард. Кілометрів сімдесят п'ять. А у висновку він їде п'ятдесят п'ять. Ну, бред же ж, бред. Так само от з Тайпом сімдесят першим, в нього броні, от як умовного два сім сім, концепція, кон-, концепція броні така приблизно, да? Броня в башті є, броні в корпусі немає. Але два сім сім літає як ракета. А, власне кажучи, наш танк чомусь не просто не літає, він єле-єле набирає свою швидкість. сорок кілометрів максималки, він єле-єле цю швидкість набирає. Він єле-єле її ползе, він не од'їжджає жопою. І це просто роздутий ес те бе один. Але в ес те бе один є п'ятдесят кілометрів максималки, плюс з турбіною це п'ятдесят п'ять, з польовою п'ятдесят сім. І, власне кажучи, там динаміка больна, там двадцять шість чи двадцять сім питомої. І він набирається п'ятдесят сім, він їх їде, він їх тримає. І, власне кажучи, він набагато менший, його набагато легше заховати. В нього не така, по-моєму, бісяча підвіска, в нього її не так колдойобить. Ну і, в принципі, якось так.
Тому це проблема цієї гри. Танки не збалансовані поміж собою. Умовний Супер Кіні Type сімдесят один чомусь перебувають на одному левелі, мають один той самий клас техніки і так далі. Умовний Леопард перший і Концепт п'ятий перебувають на одному левелі, відносяться до однієї тієї ж ніші танків, і вони не збалансовані. Ну, типу, між собою. Про що говорить як такий баланс загалом, да, по грі там на сімсот танків, які в ній існують, чи на вісімсот, чи на сімсот, чи скільки їх там, да. Про що говорить в контексті балансу на всю гру, якщо у нас немає балансу між двома танками одного левела, одного класу, і в цілому, якщо так подумати, одного призначення. От якось так. Тому... М- це що, Колобанов? Ні, не вірю. Забагато Х П плюс арта в бою. Якби не було арти, то це був би Колобанов, можливо. Да, ну отак от арта на бої не впливає, само собою. <clears throat> Само собою на бої не впливає ніяк абсолютно. От, і... Проста істина. Якщо ви хочете гратися в оцю історію про те, що от у нас різні танки, у нас різні геймплеї, у нас кожен танк має своє застосування і так далі і тому подібне. Якщо ви хочете все гратися, якщо ви хочете принаймні зробити видимість того, що всі танки рівні за своєю ефективністю в бою просто в різних амплуа і в різних застосуваннях, то принаймні робіть так, щоб на це був потенціал. Щоб Вікерс літав зі швидкістю сімдесят п'ять кілометрів, або щоб Type сімдесят один їздив зі швидкістю хоча б шістдесят, хоча б шістдесят, в ідеалі шістдесят п'ять, з його броньою, з його Х П. Ну нехай шістдесят хоча б буде. Але цього всього немає. І крім того, що танк поганий, він просто черговий приклад дисбалансу в цій грі, халатності, профнепридатності і всього іншого, що з цим пов'язано. Ну бо там багато хто ображається, що я називаю розробників профнепридатними. Але дивіться, як ви називаєте людину, яка багато-багато років робить свою роботу, але не може її зробити. От не може її виконати, тому що не знає, не вміє. <clears throat> Байдуже, що вона робить, вона не вміє її робити. Правильно, це профнепридатна людина. Це не образа, це констатація факту. От і все. Другий бій, два вісімсот п'ятдесят, чотири крита, тисяча двісті блока, це топ три по команді. Ну, в принципі, в принципі, як я сказав, це дуже-дуже дуже показовий бій. Тичка по коню не попав, не пробив. Перша тичка, да, на самому початку, завдяки якій кінь, до речі, був би мертвий в кінці і не, не добивав би мене. Потім тичка в Йосипа четвертого в борт башти, воно полетіло вище і не пробило за рахунок цього. От, будь ласка, стирені, вкрадені вісімсот дамага на, на рівному місці. Ну, отак, отак, і, <clears throat> отак і живемо. От, якось так. Підбиваючи підсумки по танку і загалом за два боя, і в цілому про все те, що ми щойно сказали. За два боя у нас вийшло три вісімсот шістдесят вісім середнього, <clears throat> сімдесят три цілих потних асіста з половиною, дев'ятсот дев'яносто середнього блока і п'ятдесят вінрейта. І що можна сказати на завершення? Це поганий танк. Він просто поганий. В нього не відбаланшені Т Т Х не просто порівняно з іншими танками, а всередині нього самого. Коли ви на нього дивитеся або коли ви на ньому граєте, у вас виникає дисонанс. Ну бо у нас немає Х П, відверто, як для важкого танка це немає Х П. Дивіться, скільки в нього тут.
М, два п'ятсот буде з повністю прокачаною польовою. Ну це, це нормально? Ні, це не нормально. Типу два п'ятсот хп для танка з такою броньою це неадекватно, як, як мінімум. У нього немає хп, як для важкого танка, в нього немає броні, як для важкого танка, тому що, знову ж таки, аналогічну броню, там трошки меншу, але загалом <clears throat> концепцію ту саму ми мож-, можемо знайти на ес те пе один. Але ес те пе один їздить хоча б якось. Не найкраща максималка, але вона їздить. А даний танк, не маючи толком броні, не маючи толком ХП, е, має максималку в сорок кілометрів, таку саму, як має умовний, о, власне кажучи, суперкінь, в якого є броня, в якого цієї броні разів в п'ять більше. А таку саму, як умовний, навіть меншу, аніж поляк. В поляка сорок чотири кілометри, але у поляка є і корпус броньований, і, власне кажучи, і ХП багато, три тисячі і так далі. Тому це танк, який просто викликає у вас дисонанс, коли ви на ньому граєте, бо ви не розумієте, чому так. Чому він не просто не збалансований порівняно з іншими танками, а чому в нього всередині нього самого не збалансована низка Т Т Х одна з одною. Тому в якомусь іншому рандомі, в іншій грі World of Tanks, якою вона могла б бути, якби її робили нормальні люди з любов'ю, з душею, е, я б сказав, що це танк в балансі. А зараз же я скажу, що це танк просто поганий. От і все. Зазвичай, як я сказав, я вживаю іншу термінологію, але тут конкретно танк просто поганий. От, в принципі, якось так. Сподіваюся, ви свої висновки зробили самі, сподіваюся, ви мене почули і, що називається, проаналізуєте все дальше без мене. М-м, не дальше, а подальше. От якось так. Тому всім дякую за увагу. І, що називається, грайте в цю гру скіловано, або не грайте в неї взагалі. Е, ну і, звісно ж, якщо ви все ж таки вирішили в неї грати, то <laughs> принаймні не грайте на арті. На все добре.
Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.